Тож ти вже написав команду старт, отримав цю гіфку, і тепер ти можеш почати. Почати слід з того, щоб змінити свій нікнейм. Це потрібно для того, щоб не потрібні тобі люди не робили тобі різні пакості, просто глянувши на твій тег в Телеграмі. Для цього треба написати команду name і придумати собі якийсь гачі нік, наприклад, ти змінив нік на Slave. А тепер ти можеш переглянути себе в розділі Char. Для тебе відкривається оця менюшка, як тільки ти створюєш аккаунт. Якщо у тебе вона зникає, можна її обрати, обравши кнопочку Main в меню. І так, твій char. Це твій скінчик, це твій нікнейм. Ось твій рівень, твоя експа, поточна і максимальна, а також відображається твій баланс. Також ти можеш переглянути свої стати, досягнення, скіли, і подивитися свій інвентар, якого зараз немає, глянути, до кого можна мітити, скажімо так, до кого треба тягнутися, бафи, дебафи і усе разом, якщо ти вже просунутий гравець або любиш все бачити одразу. І так, що тобі робити, як тільки ти почав? У тебе немає грошей, немає нічого. Гріндити. Так як це ММО, ми без цього нікуди не підемо. Тому ми переходимо все послідовно в Actions. В Actions ми можемо сходити в gym, прокачати своє body. І так, ми йдемо в gym, прокачуємо body на 11, дивимося char, стати, і у нас вже 11 body. Що дає body? Body – це твоя жива броня. Тобто, чим більше у тебе буде body, тим більше в тебе буде поглинання демеджу. Тобто зараз за рахунок 11 body ти вже зменшуєш пошкодження, які ти отримуєш, аж на цілих 7%. Далі воно, звичайно, буде не так динамічно, але все ж це варто робити. Повертаємося в Actions, йдемо в Locker, дивимося. Ми виграли. Супер, ми прокачали свій cock на 1, отримали 6 баксів, 5 XP. І це вже гарний початок. Дивимося в char, заходимо в стати. Один cock, один cock. Що таке cock? Cock тут вважається не розмір, як всі думають, а сила його. Сила твого члена впливає на твій дамаг. Чим більше в тебе сили члена, тим більше ти ним добиваєш по лобі своїх супротивників. Також у тебе є здоров'я, як у всіх іграх, та пошкодження. Здоров'я у нас змінюється двома способами. Перше, це коли ти піднімаєш свій рівень, у тебе додається ще 10 здоров'я. Дамаг так само, базовий дамаг на першому рівні 3, з підняттям рівня ти отримуєш ще 3. На пошкодження впливає cock.
Він йде за формулою, яка тут не відображається, але ти бачиш, коли в тебе рівень 2, в тебе буде 6 дамаги, третій рівень 9 дамаги, четвертий рівень 12 і так далі. Але в залежності від того, наскільки ти будеш прокачувати свій кок, дамаг буде змінюватися. Наприклад, у гравців на 15 рівні дамаг за рахунок кока збільшується в 3-4 рази. Тобто стати мають велике значення, великий вплив. І так, у нас 5 XP, у нас... Скільки у нас грошей? 6 баксів. Ну, за 6 баксів, звичайно, ми нічого не можемо купити. Що далі робити? Подаруночок. Раз на добу можна отримати подаруночок, в ньому може бути багато чого. Це може бути модифікація кока, різні бафи, Deep Dark Fantasy від Біллі Херрінгтона або просто бакси. Давай, що нам попадеться? Ага. Ми отримали 3 Урануса. Уранус — це донат валюта, яку можна всередині гри також нафармити шляхом відкривання боксів, запрошення друзів, або що там ще? Або якщо ви знаходите якісь баги, відсилаєте на виправлення. За це теж можна щось отримати. І так, що робити з Уранусом? Його можна продати, виміняти на гроші. Для цього в магазині є розділ Уранус. Ми його міняємо на грошенятки. Ми поміняли один Урануса, два Урануса, три Урануса. І так, у нас уже 156 баксів. Непогано для початку. Що ще я можу зробити? PvP. І так, коли я натискаю PvP, мені знаходить гравців мого рівня, приблизно мого рівня, яким я можу кинути виклик. Наприклад, PvP Віктор. Тобто я нажимаю на нік, воно автоматично копіюється мені в буфер, я його вставляю, відправляю. Подивимося, чи він прийме мій виклик. А поки він думає, підемо далі. Що ще я можу зробити, поки в мене немає грошей? Я можу піти в квести, подивитися, що я маю робити. Тут досить прикольні квести, наприклад, смердючі шкарпетки. Якщо я буду ходити в локер, час від часу буду знаходити шкарпетки. Якщо я буду ходити в gym, час від часу я буду доводити людей до інфаркту своїм флексом перед дзеркалом. І так далі. Також я можу запросити друга, кинути йому друг має ввести оцю команду, і тоді я буду його наставником. А можу побитися з мобом отак.
Перший моб, самий чмошний моб у грі. Його легко має бути забити, тому давайте спробуємо. Я наніс 3 пошкодження. Принцип бою який? Камінь, ножиці, папір. Якщо я роблю захоплення, а супротивник ходить ногою, я його контрю. Якщо він ходить кулаком, при цьому він мене контрить. І так далі. Нога криє кулак, кулак криє захоплення, захоплення криє ногу. Тож пробуємо дати пиздюлеїв чмоні. А, як боляче. Цілий один пошкодження. Так він мене довго буде ковиряти. Але у нього є шанс мене перемогти. Є. Я його побив, отримав 27 баксів, 5 XP. У мене вже 183 бакси. І ще я квест виконав. Заходимо в квести, отримуємо нагороду. 25 баксів, 20 XP за те, що я викрив шпигуна. Тепер наступний квест у мене це відмудохати 50 бомжів. І хто це у нас бомжі? Чмоня, Полтавський палій, бомжиха з Криму. Ага. Значить, тепер я маю цього чмоню бити по КД 50 разів. На всі активності є відкат. На gym відкат година, на locker відкат година, на бокси відкат доба, на квести відкат на ladder 2 години. Тобто через 2 години я спробую ще. І так, що я ще можу зробити із активних речей? Вже нічого. Але якщо у мене є гроші, я їх можу витратити в магазині. Що цікавого тут є? Їстівне. Я можу купити собі одну із оцих речей. Наприклад, одну Віагру і все. <laughs> Не густо, не густо. Заходимо в чар, інвентар. Я можу юзнути свою Віагру. Що вона мені дасть? Вона мені дала плюс 2 кока і забрала 2 боді. І що це мені дає? Давайте дивитися. По-перше, ачівочки. Це мої досягнення. За gym я отримав качка. За locker я отримав забіяку. За те, що я заробив гроші, я отримав ачівку бізнесмен. За те, що я відкрив бокс, я отримав ачівку халявщик. За виконання квеста я отримав авантюриста. За те, що я побив моба, я отримав стрітфайтера. За те, що я випив Віагру, я отримав хімію. А це мої ПВП.
які я ще ні разу не провів, тому вони по нулям. Бачите оцей годинничок? Це означає, що активність зараз у відкаті, я не можу другий раз піти в gym, в locker, в відкритий бокс, або побитися з мобом, або випити віагру. Випити віагру я можу, відката на неї немає, але ачівка не качнеться. Тобто це значить, що ачівка на відкаті. Взагалі, частіше, ніж відкочується ачівка хіміка, немає сенсу її пити, тому що віагра і стероїди ганяють стати туди-сюди, від цього немає сенсу. Так, на цьому все. Чекаємо відкатів і наступного випуску.
Я так хочу, як до
Monday, Tuesday, Wednesday.